Чи були у ваших друзів секрети, які ви дізнались в максимально непідходящий для цього час? Коротше, історія така. В мене є дружбан Андрюха. Андрюха, ну, дуже чіткий чувак. Через Андрюху пройшли абсолютно всі автомобілі, які ми купляємо для сил оборони. Купівля, перегін, ремонт, обслуговування, документація, звіти, акти – все проходить через Андрія. Але сьогоднішня історія буде про те, як ми ще були студентами. Ми ще займалися гумором і виступали. І ось після одного з таких виступів ми вирішили трошечки посвяткувати. А Андрюха каже: в мене вдома нікого немає, йдемо до мене. Ми зайшли в магазин, затарились, прийшли до Андрюхи, гарно, моцно, файно посиділи. Ну, тако як студенти, знаєте, тако до посиніння, до останнього. На вулиці вже була дуже пізня година, ми були студентами, на таксі ми грошей не мали, і Андрій каже: лишайтесь в мене ночувати. Розкидав нас тако по хаті, де мав місце, ми всі вклалися спати. І от я сплю, і крізь сон чую, щось шарудить. Щось шарудить по хаті. Спочатку біля мене пошаруділо, потім трохи далі пошаруділо, потім чую, побігло по коридорі, знов пошаруділо, знов забігло до нас, під ліжком пошаруділо. Я довго не думаю, тихенько прокидаюся, йду до Андрія, кажу: Андрюха, Андрюха, в тебе в хаті миші. Андрій каже: та забий. Я кажу: що забий, та в тебе в хаті походу миші. Він каже: та забий, не парся, лягай спати, не переживай. Я кажу: як не переживай, в тебе по хаті бігають миші, вон під ліжком шкребуться. Він каже: та то не миші, то їжак. Коротше, Андрюха нас запросив до себе, але він не попередив нас, що в нього за холодильником живе їжак, якого він колись врятував і лишив його в себе вдома жити. А та як ми, як то кажуть, святкували вдень, а їжаки – це нічні тварини, то їжак собі спокійно за холодильником спав. А коли ми вклалися спати, то їжак прокинувся і вирішив собі по хаті трошки погуляти. Висновок. Друзі, зараз літо і дуже велика жара. І не забувайте, що треба допомагати тваринам. Якщо ви маєте можливість, залишайте якусь їжу або водичку для тих тварин, які це потребують. Тому що ми люди і ми дамо собі раду, а тварини – це тварини. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.